Ми нарешті маємо реакцію театру, в якому працює Костя. Також сьогодні знову буду показувати зірочок, які намагаються його виправдати. Ну, почнемо, як на мене, з ганебного посту від театру на Подолі. Костянтин зарекомендував себе як відповідальний працьовитий актор. Жодних нарікань від колег не надходило. Ну він, мабуть, не бив своїх колег, він, мабуть, фото свого члена їм не скидав і тройнічок не пропонував. Що ж ми маємо наприкінці? Ми не виправдовуємо жодні прояви домашнього, побутового чи іншого насильства та закликаємо бути відвертими й не замовчувати факти. І все. Немає навіть натяку на підтримку жертв. Немає, наприклад, повідомлення про те, що ви розірвали з ним співпрацю або проводите внутрішнє розслідування, як то має бути. Знову і знову нас змушують думати, що да нічого такого і страшного він не зробив. Ну, подумаєш, там, ну, трошечки насильства, чуть-чуть там дікпіків там скинув, немножечко тройнічок запропонував, трошечки зламав життя не одній жінці. Ну це нічого такого. Давайте ми не будемо вже ж зараз ламати життя хорошому мальчику. Мішина зазначала, що поведінка Костянтина для неї не новина. Вона всі ці історії вже знала і, повірте, знала не тільки вона. Я вже це зазначала раніше.
Даша Малахова відлетіла остаточно. Накатала великий пост про самосуд, про що ж ви всі такі святі. Але я не ведусь на цей пил в очі і окреслю найголовніше, але буде багато, попереджаю.
Суханови далі ганьбиться. Після того, як йому наштовхали повну панамку, він коментарі закрив, але викатив ще 4 пости. П'яте, самосуд — неприпустима річ, якщо ми прагнемо жити в цивілізованій країні і бути впевненими у тому, що права кожного захищені і гарантовані. Та у нас ще не було ніякого самосуду, заспокойся, Олексій. Перевзувся просто в повітрі, але бачите, суспільний осуд працює. Аби не ставати жертвою, ще й в лапках, не вирощуйте власного тирану. Я ще раз підкреслю цю от фразу, що співчуваючи все новим жертвам, хоча їх, звісно, шкода, проте, тобто в нього взагалі відсутня мінімальна емпатія. Жах, я не очікувала такого від Суханова. Це потенційно люди, які виховують таких, як Білоус, таких, як Темляк. До всіх попередніх розчарувань додалось те, що Ірма Вітовська підтримала такий допис. Якщо все пред'явлене правда. Якщо, та коли ж вам буде достатньо доказів? Справжні жертви терору – це ті, хто постраждали від кабу. Можна тоді, будь ласка, вже оголосити весь список справжніх жертв, щоб я собі знала, на що мені орієнтуватися, і знала, що там ще не дотягують, а оце вже справжні жертви. Які можуть бути ще суперечки, як можна собі дозволити шукати аргументи в захист тіпа? Насправді, оця ситуація з Темляком, вона взірвала таку токсичну гранату.